Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні ми розглянемо історію, що розповість про теплий сімейний різдвяний вечір, який перетворився на справжній кошмар. Це розкрита справа, яка залишила після себе купу питань та чуток, і навіть після багатьох років продовжує обговорюватися людьми. Якщо вам сподобається це відео, буду вдячна за лайк і коментар. Ваша підтримка мотивує мене створювати ще більше подібного контенту. Робіть собі чай та запалюйте свічечку для атмосфери, і ми починаємо. Майже 100 років тому в маленькому фермерському селищі Джермантон, розташованому серед мальовничих пагорбів Північної Кароліни, відбулася трагедія, яка досі викликає холод по спині. Це місце, де будинки настільки віддалені один від одного, що сусідів тут майже не видно. Великі ділянки землі, які належать місцевим жителям, і досі використовуються для ведення господарства. І здається, що час у Джерментоні зупинився на початку минулого століття. Сім'я Лоусонів оселилася в Джерментоні в 1918 році, орендувавши ферму для вирощування тютюну, щоб забезпечити себе. Про життя Лоусонів до переїзду відомо небагато. Голова сім'ї Чарльз народився в 1886 році неподалік від цих місць, а у 26 років одружився з 20-річною Фанні Менрінг, яка також була уродженкою Північної Кароліни. Так, з 1912 по 1929 рік у Чарльза і Фанні народилося 8 дітей – 4 дочки та 4 сини, один з яких помер у віці 6 років від пневмонії. Лоусони працювали не покладаючи рук, відкладаючи кожен зароблений цент. Це дозволило їм назбирати достатньо грошей, щоб на початку 1927 року придбати ферму з ділянкою площею 100 соток на вулиці Брук-Коу. На новій фермі, крім поля та господарських будівель, стояв старий будинок, який потребував значного ремонту. Однак подружжя разом із старшим сином та дочкою швидко привели його до ладу, і вже в березні 1927 року сім'я переїхала туди жити. Навесні земля Лоусонів вкрилася тютюновими кущами, які приносили родині хороший дохід. Проте багатодітна сім'я жила дуже скромно, адже голова родини був відомий своєю надмірною скупістю. На жаль, це була не єдина негативна риса Чарльза. Він вимагав від своїх домочадців абсолютного підкорення, і якщо хтось наважувався йому заперечити, то жорстоке покарання було неминучим. Для 1930-х років такий уклад у сім'ї не був чимось незвичним. Багато консервативних американців жили за подібними принципами, тому жителі Джерментона бачили в Чарльзі працелюбного та економного чоловіка.
Те, що він ніколи не пив, лише підкріплювало його репутацію зразкового громадянина. Одного літнього дня 1928 року Чарльз взявся копати дренажну канаву на своїй ділянці. Кам'янистий ґрунт погано піддавався, тому він вирішив взятися за кирку. Після одного з невдалих ударів інструмент, натрапивши на камінь, відрикошетив прямо йому у голову. Чарльза негайно доставили до лікаря, який після огляду заявив, що шансів на виживання майже немає. Однак, на загальний подив, через 3 дні фермер опритомнів і почав швидко одужувати. За кілька тижнів Чарльз уже повернувся до роботи в полі. Проте з того часу він почав страждати від сильних головних болів та безсоння. Крім того, оточуючі помітили, що його звички та поведінка змінилися. Ніби той нещасний випадок перетворив Чарльза на зовсім іншу людину. І без того запальний Чарльз став ще більш дратівливим. Він часто зривався на дружині та дітях через будь-яку дрібницю, наприклад, через брудний одяг або пропущений бур'ян під час прополки. Особливо діставалося 19-річному Артуру, який зазвичай працював разом із батьком. У травні 1929 року, коли Чарльз хотів покарати сина за неправильно вбитий цвях, змужнілий юнак вперше дав відсіч і переміг у сутичці. Артур чітко заявив батькові, що відтепер не дозволить себе бити. І дійсно, Чарльз більше ніколи не підіймав руку на сина, хоча решта членів сім'ї, як і раніше, страждали від його гніву. Артур постійно заступався за матір і молодших братів із сестрами. Іноді, щоб вгамувати Чарльза, йому доводилося вставати посеред ночі, адже батько майже не спав і міг почати сварку з родиною в будь-який час доби. Крім цього, у Чарльза почали виникати параноїдальні думки. Він часто вибігав із будинку з рушницею, переконаний, що чує грабіжників, які нібито хочуть нашкодити його сім'ї. Одного осіннього вечора 1929 року Фанні побачила, як її чоловік, стоячи навколішки посеред поля, звертався до Бога.
Боже, я не хочу цього робити, але в мене немає іншого вибору. Якщо вони дізнаються, я не зможу це пережити. Це треба зупинити. Іншого виходу немає. Я знаю, ти зрозумієш мене.
Фанні намагалася з'ясувати у Чарльза, яку таємницю він приховує, але чоловік відмовлявся говорити. Тим часом, незважаючи на будь-які ліки, які лікарі призначили, стан батька невпинно погіршувався.
Так, за кілька днів до Різдва 1929 року Чарльз вирішив зробити дружині та дітям несподіваний сюрприз. 23 грудня вся родина, 9 осіб, сіла у сімейну вантажівку та вирушила до міста Вінстон-Салем, що за 20 хвилин їзди від Джерментона. Прибувши до міста, Чарльз завів сім'ю до магазину, де купив усім дітям і дружині новий одяг. Це була незвично щедра покупка для такого скупого чоловіка. Потім гарно вбрані Лоусони попрямували до фотосалону, де зробили сімейний портрет. Той день став для Лоусонів справжнім святом. Родина рідко вибиралася в місто, а ще рідше дозволяла собі такі дорогі покупки, як новий одяг. Більше того, протягом усієї подорожі Чарльз не мав жодного нервового зриву. Він був веселий і доброзичливий, жартував і посміхався, що було зовсім не схоже на його звичайну поведінку. У наступні дні на фермі Лоусонів панувала радісна атмосфера. Тому в різдвяний ранок, 25 грудня, коли околиці Джерментона вкрив товстий шар свіжого снігу, який був рідким явищем для тих місць, діти вирушили грати в сніжки. Чарльз і Артур були зайняті ремонтом у сараї, а Фані та Марі готували святкову вечерю, на яку мали приїхати численні родичі Лоусонів. Після обіду Чарльз попросив Артура сходити в магазин за патронами для рушниці. Це прохання було дивним, адже 2 дні тому фермер уже купив 3 упаковки куль. Однак Артур погодився, оскільки не мав інших справ. Близько першої години дня молодші доньки Лоусонів, 12-річна Керрі та 7-річна Мейбел, пішли в гості до дядька, який жив неподалік. Але, проходячи повз хлів, вони раптом зустріли батька з рушницею в руках. Наступної миті спокій Джерментона порушили постріли. Проте ніхто не звернув на це уваги, адже в цих місцях часто полювали на кроликів поруч із селищем. Чарльз сховав тіла дочок у хліві та попрямував до будинку, де на ганку стояла його 37-річна дружина Фані. Жінка не встигла нічого сказати, як чоловік направив на неї рушницю і вистрілив. Почувши постріл, із будинку вибігла 17-річна Марі. Побачивши, що сталося, вона закричала. Побігши до будинку, дівчина намагалася сховатися у ньому, проте це не зупинило Чарльза. Чоловік увірвався до будинку і застрелив Марі. Покінчивши з донькою, збожеволівший чоловік почав шукати своїх синів. 4-річний Джеймс ховався під ліжком, а дворічний Реймонд за кошиком у кутку. Їх спіткала така ж доля, як і інших. Останньою стала 4-місячна Мері Лу, яка лежала в ліжку біля каміну.
У неї не було жодного шансу проти свого оскаженілого батька. По незрозумілій причині Чарльз вирішив не стріляти в дівчинку. Замість цього він здійснює щось набагато жорстокіше. У свідоцтві про смерть вписано, що немовля забили до смерті. Коли в будинку запанувала мертва тиша, Чарльз зібрав тіла членів своєї родини в центральній кімнаті, поклав подушки їм під голови і попрямував до лісу, розташованого неподалік від селища. По дорозі він зустрів трьох сусідів, але не викликав у них жодних підозр. Він привітався і поводився абсолютно звично. Його спитали, куди прямуєш? Він відповів: на полювання, хочу підстрелити кролика. У його поведінці не було нічого незвичного, пізніше згадував один із свідків. Через кілька годин на ферму Лоусонів приїхали перші гості – брат Чарльза, Елайджа та його сини. Вони з радісними вигуками щасливого Різдва увійшли до будинку, але посмішка швидко зникла з їхніх облич, поступившись місцем жаху. Звістка про трагедію блискавично поширилася Джермантоном. Незабаром біля ферми Лоусонів зібрався натовп озброєних місцевих жителів. Вони були переконані, що за цим жахливим вбивством стоїть банда, яких у ті часи було чимало, і чоловіки разом із шерифом вирішили влаштувати облаву на злочинців. Але в розпал планування до них долинув приглушений звук пострілу з лісу. Всі одразу кинулися туди. Невдовзі вони знайшли галявину, на якій, спершись спиною на дерево, сидів Чарльз. Поруч із ним лежала рушниця і предсмертна записка, в якій він писав.
Це зробив я. Не звинувачуйте нікого, окрім мене.
Навколо місця, де його знайшли, були глибокі сліди, які вказували на те, що декілька останніх годин він просто бродив по колу. Можливо, він намагався набратися хоробрості, аби натиснути на курок, або, можливо, він все ж прийшов до тями і сам не міг повірити в те, що зробив. Коли 19-річний Артур дізнався про те, що сталося, він був розбитий. Він не міг зрозуміти, що змусило його батька вчинити ці вбивства і чому саме його залишили живим. Злочин шокував усіх, і на похорони прийшли тисячі людей. Тіла поховали в братській могилі, а немовля Мері Лу лежала на руках у матері. Після трагедії брат Чарльза, Маріон, вирішив скористатися інтересом до цієї жахливої історії, і за 25 центів, близько $5 сьогодні, він дозволяв відвідувачам оглянути будинок, де також можна було придбати сувеніри.
Місце злочину залишилося закривавленим, а нез'їдений різдвяний пиріг Марі так і залишився стояти на столі. Зрештою, довелося захистити торт скляною кришкою, оскільки відвідувачі продовжували знімати з нього родзинки як сувеніри. Маріон неодноразово наголошував, що ділиться прибутком зі своїм неповнолітнім племінником Артуром, який залишився сам і без засобів для існування. Людей, охочих поглянути на місце злочину, було вдосталь. Завдяки такому ажіотажу Маріон і Артур непогано заробили. Після того, як будинок закрили для публіки, торт демонстрували на карнавальних шоу, а згодом родич родини закопав його. Протягом багатьох років найбільшим питанням у цій справі залишається те, що саме могло штовхнути Чарльза на такий страшний злочин. Як я сказала на початку, це розкрита справа, оскільки ми точно знаємо, хто був злочинцем, але насправді її можна вважати і не розкритою, тому що й досі невідомо, чому саме це сталося. Деякі вважають, що причиною міг бути нещасний випадок з киркою, яка травмувала голову Чарльза. Це питання також цікавило і поліцію, яка доручила лікарям з лікарні Джона Хопкінса в Балтиморі дослідити мозок Чарльза Лоусона на предмет відхилень. Було проведено розтин, але встановлено, що в ньому немає помітних відхилень. Однак варто розуміти, що тоді розтини не були такими ретельними, а медичні знання не були такими передовими, тому цілком можливо, що під час експертизи було упущено щось важливе. Єдине, що, як на мене, достеменно відомо із самої історії, Чарльз планував цю розправу протягом декількох днів, а можливо і місяців. Оскільки згадаємо, що надміру скупий чоловік за тиждень до трагедії наважився на незрозумілу трату грошей, купивши усій сім'ї дорогі вбрання, а потім повів всіх зробити сімейний портрет, аби зберегти пам'ять про свою сім'ю. Давайте не забувати, що подібні фотографії були великою розкішшю у той час і коштували немало. Тож погодьтесь, це дуже дивно і не характерно для скупого чоловіка, який ніколи не робив подібних жестів. Так, у 1990 році була опублікована книга під назвою «Біле Різдво, Криваве Різдво». Автори Джон Брюс та Сміт Труді, як стверджується, отримали доступ до звітів патологоанатома, згідно з яким 17-річна Марі була вагітна на момент смерті. Крім того, пізніше племінниця Чарльза Стелла заявила, що одного разу почула розмову між Фанні та декількома іншими жінками з родини, в якій Фанні висловила стурбованість стосунками між її чоловіком Чарльзом та донькою Марі.
А невдовзі перед Різдвом 1929 року Марі зізналася подрузі і кільком іншим родичам, що батько протягом багатьох років робив з нею погані речі, і що вона вагітна дитиною Чарльза. А той погрожував, аби вона нікому про це не розповідала. Все це достеменно не підтверджена інформація, оскільки не було опубліковано жодних офіційних документів, які б підтвердили вагітність Марі. Проте ця теорія пояснює мотиви вбивства. Якщо це правда, то, вірогідно, Чарльз боявся, що його стосунки з дочкою випливуть на поверхню. Він боявся засудження, оскільки знав, що це очевидно неправильно. Тому він вирішив приховати свій злочин за допомогою ще більш жахливого діяння. Будь ласка, майте на увазі, що ми не знаємо, чи дійсно це правда. Проте, якщо це все ж правда, і Фанні знала про ці стосунки, ймовірно, є мільйон причин, чому вона була безсила зупинити те, що відбувалося. Давайте пам'ятати, що у жінок не було ніякої влади у той час, особливо у жінок з робітничого класу, якою була Фанні. Тож якби вона навіть і змогла покинути Чарльза, я думаю, вона і її діти опинилися б в ще більш жахливому становищі. Тож я пропоную не засуджувати бездіяльність жінки, а розуміти, що вона теж у цій ситуації жертва. Так, друге головне питання завжди було у тому, чому Чарльз пощадив свого старшого сина Артура. На жаль, це також і досі не зрозуміло. Дехто припускає, що він відправив Артура за патронами, бо вважав, що син перешкодить йому здійснити задумане, тож чоловік таким чином позбувся перепони. Хоча, мабуть, він міг би обійти цю проблему, убивши Артура першим. На мою думку, він вирішив пощадити Артура, тому що хотів, щоб один з його синів жив і носив його прізвище. Артур був старшим сином. Протягом усієї людської історії для патріархального укладу було дуже важливо, аби старший син продовжив прізвище сім'ї. Тож, можливо, саме така егоїстична причина була мотивацією пощадити його. А можливо, Чарльз вирішив, що набагато жорстокіше залишити ненависного Артура єдиним живим, єдиним, хто буде мати справу з травмою та наслідками. Також варто зазначити, що вбивство відбулося всього через декілька днів після краху Уолл-стріт, і вся країна збиралася вступити в період Великої депресії. Можливо, Чарльз, будучи параноїком, думав, що при такому нестабільному фінансовому положенні вони все одно не зможуть вижити. Проте погодьтесь, всі ці теорії не пояснюють, чому чоловік обрав такий жорстокий спосіб вбивства своєї наймолодшої дочки. На мою думку, тут могла зіграти роль комбінація кількох факторів.
Недіагностований через недосконалість тогочасної медицини струс мозку, а також жахливий злочин проти доньки Марі. У результаті цього запалений розум почав породжувати параноїдальні думки, що зрештою призвели до жорстокого вбивства всієї родини, окрім старшого сина. Ця історія дуже схожа на випадок Ненсі Бенуа та її чоловіка Кріса Бенуа, славнозвісного рестлера. Якщо ви ще не бачили моє відео про цю справу, рекомендую переглянути. Посилання залишу в описі або десь тут на відео. Ось така історія, друзі. Пишіть у коментарях, яка з теорій здається вам найбільш імовірною. І якщо у вас є ідеї, про кого ще було б цікаво розповісти, обов'язково діліться ними. Буду дуже вдячна за вашу підтримку у вигляді лайка чи коментаря. Це дійсно надихає створювати більше контенту. До нових зустрічей!